Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, щедро насипайте подобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Ось я сижу е, біля спаржі, аспарагус. Такі гілочки, в основному вже підсохші. І як я його е, зважилась посадити, я купила насіння, е, подивилась відео, як його вирощують, е, почитала, е, купила насіння, проростила весною на насіннячко і висадила такі зовсім малесенькі рослин, рослинки, тоненькі, маленькі, висадила ось отут в два ряди. І вони підросли за літо, а потім я слідуючого року замульчувала спаржу дуже товстим шаром соломи. І вже вона дуже протрухла, тож під мульчою товстою добре росте спаржа, любить полив, але я її спеціально не поливаю і поливу в мене тут немає. За рахунок, за рахунок мульчі вона <laughs> виживає так, як трава при дорозі. Зазвичай нічого такого не робила, а цього року хочу підживити її. Підживлю зараз попелом, а також калій маг і суперфосфат, просиплю все і замульчую шаром соломи. Тож, ходімо. Ось такі кущі вже понаростали, пагони товстюзні. На слідуючий рік спаржа буде, мабуть, набагато більше, як в цьому році. Ось так виглядає кущик. Той сухіший, цей ще зеленіший. Це попілом посипала я. А ще калімах і суперфосфат.
Просипаю так, щоб скрізь попало. Темніє дуже швидко, тож буду зараз застеляти товстенький шар соломи. Ось таким чином накладаю солому. Ось тут вже наклала, отам ще ні. Товстенько-товстенько. Коли мульчуєш соломою, то її постійно треба підкладати, підкладати. Ось дивіться, який гарний зелений кущик іще. Ну, майже зелений. І ось там ще я не поклала. Щоб спаржа набралася сил. І в цьому році я вперше різала на їжу спаржу. Вже кущики, бачите, зміцніли. Їх декілька років не можна різати, що треба дати, щоб вони наростили свою оцю кореневу систему. Отже, трохи я потерпіла, почекала. В цьому році я вже спробувала. Її було трохи, але зрештою я задовольнила своє бажання, спробувала. Смачна спаржа. Зайка вже вечерять хоче.
Отже, ви зрозуміли, щоб була хороша спаржа, її можна сіяти з насіння, і вона буде давати такий же самий врожай, як і, як і ця, що з кореневища е, голландської. Я, правда, не пробувала. Можливо, вона чимось відрізняється. Але, е, наскільки я бачу, що ця спаржа, вона ж е, нічим не відрізняється, дуже товстенька. Головне, щоб вона була добре вдобрена, ґрунт е, ось замульчована, щоб вологи їй хватало. І треба, треба почекати, поки вона почне родити. Отже, на слідуючий рік я придобрила, вона насититься добривами цими мікроелементами, які потрібні. І в попелі дуже багато мікро- і макроелементів, і калій, маг, суперфосфат теж багато всього є. Тому що весна, як тільки потепліє, то зразу ж вона буде давати оці пагони. І їй треба багато калію, бо це ж калій, бор, це ж реч, ну, речовини, які забезпечують оці е, паг, ну, от, е, уже ж готовий е, матеріал харчовий, який ми збираємо. Але треба вчасно зупинитися, щоб вже що ще кущі наросли і, і далі ж наросте кореневище. Так що от такі справи. Найвигідніша рослина – це спаржа. І коштує вона, я її, звісно ж, продавати не буду, тому що її дуже мало. А там хто його знає, видно буде. Друзі, було цікаво, підписуйтесь на канал. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Перемогу Україні! Да буде так! До зустрічі в наступних відео.